Про догляд за волоссям, про шампунь часник і шампунь кератин ці серії я вже розповідала. Тепер мене запитують, чи є щось для того, щоб від лупи позбавитися. Оцей набір я користувалась сама і мені дуже сподобався результат, тому я тепер з впевненістю рекомендую його всім своїм знайомим, у кого є така проблема. У цей набір входять три засоби. Це такий концентрат олійка для укріплення волосся і проти лупи. Це серія з кмином. У неї є такий чуть-чуть запах кмину, не всі він подобається, але цей запах чути тільки тоді, коли ви миєте голову. Тому оцей концентрат олійка, він втирається в волосся в корні за півчаса до миття голови. Потім два рази ми наносимо шампунь, ну, щоб промити добре олійку і щоб змити усе, що не потрібно на волосся. І третій засіб – це маска для волосся, теж з кмином вся серія. І про себе можу сказати наступне, що коли у мене була лупа, ну, на нервовій почві, мабуть, зараз всі в стресі знаходяться, у мене почала не тільки лупа з'являтися в голові, а ще й дуже, знаєте, зудіти було таке, що розчухувала аж до шкіру до вавок. Тому, коли я почала користуватися цією серією, я після другого разу замітила, що у мене вже свербіж перестав мене тривожити, а десь от через пару тижнів замітила, що стало менше значно лупи. І через місяць, десь тижнів 5-6, мабуть, пройшло, я лупи взагалі позбавилася, і до цих пір вона мене не, так сказати, не повернулася. Чому я вирішила користуватися Фармасі? Бо я почитала дуже багато перед тим відгуків людей, які користувалися, яким це сподобалося, яким це допомогло. Я зрівняла ціну такого комплексу із тим, що продається в аптеках. Я побачила, що в аптеках дуже дорого коштують шампуні проти лупи. І ще, крім того, я чула відгуки, що ті, що в аптечні шампуні, вони допомагають тільки тоді, коли ви користуєтесь. Закінчили користуватися тим шампунем, лупа знову повертається. Тут же не тільки я лупи позбавилася, а ще й волосся почало рости. Тому найкраще, звичайно, користуватися комплексом, тоді буде результат і швидше, і краще. Дуже багато людей на собі економлять, замовляють тільки шампунь. Так, результат буде, але чи швидко, чи такий, який ви очікуєте, я не можу гарантувати. Я можу сказати, що при користуванні комплексом є такий гарний результат. Якщо вас зацікавив цей набір, і ви хочете позбавитися лупи, чи може вашим знайомим треба, звертайтесь до мене, я розкажу вам, як його можна замовити, як отримати. А якщо вас цікавить іще знижка постійного покупця, я допоможу вам організувати таку знижку. Звертайтеся, пишіть в особисті. Дякую, приходьте ще.